Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, перебуваючи нині у храмі на Божественній літургії, ви почуєте уривок з Євангелія від Марка, в якому фарисеї, випробуючи Христа, запитали, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні. Принесіть мені динарій і дайте на нього поглянути. І, побачивши на податковій монеті зображення кесаря, Ісус відповів: віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мучениці Агафії, яка жила у третьому столітті, а також велично почитаємо святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Народився цей славетний подвижник на Поділлі у побожній родині. Під час навчання у Києво-Братській колегії у серці майбутнього святителя запало щире бажання присвятити своє життя на служіння Богу. Тож після закінчення навчання Феодосій прийняв чернечий постриг у святій Києво-Печерській лаврі. За святе життя та дар мудрого слова Феодосія було обрано настоятелем Київського Видубицького монастиря. Багато прийшлося прикласти зусиль, щоб відродити цю обитель після наруги над нею уніатів. А коли Господь покликав його на єпископське служіння, то ще з більшою завзятістю почав відновлювати православні святині, що нівечилися католиками по всій Україні. Суворий та справедливий у справах церковних святитель Феодосій водночас запам'ятався сучасникам як людина надзвичайно миролюбна і поблажлива до ближнього. Він не відганяв від себе жодного, хто шукав його допомоги, і не лише православних, але і людей інших віросповідань. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році, п'ятого лютого, святитель Феодосій відійшов до Господа і був похований у Чернігівському Борисоглібському соборі за правим кліросом, у влаштованому для того склепі. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році урочисто були віднайдені нетлінні мощі святителя Феодосія. І з того дня не припинялися дива та зцілення, які робить він усім, хто звертається до нього у своїй молитві.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Феодосія, Олександра та Михайла, возлюблені у Христі. Господь кожного з нас ставить на таке місце, де ми можемо, якщо захочемо, перенести Богові плоди добрих справ і врятувати себе та інших, повчає нас святий праведний Іоанн Кронштадтський.